Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Давайте поговоримо про тих суб'єктів, які не встигли чи не змогли подати інформацію про кінцевих бенефіціарних власників або ж отримали відмову у зв'язку з помилками у а, формі, яку вони подавали. А, на сьогоднішній день, шостого вересня дві тисячі двадцять другого року, був прийнятий законопроект шістдесят два тридцять, який, власне, з листопада двадцять першого року лежав на розгляді у Верховній Раді України і був поданий як так званий невідкладний. Ну, але, як бачите, прийняття цього, такого закону відбулося тільки шостого вересня, і зараз цей нормативний акт очікує підписання президентом, але це означає, що суб'єкти, які не змогли виконати вимогу закону чи отримали відмову, будуть мати можливість подати інформацію про кінцевих бенефіціарних власників підприємства шляхом заповнення форми онлайн, тобто шляхом підписання ключем електронного цифрового підпису. Це дуже важливо, тому що у нас є навіть такі свої приклади на власних клієнтах, які отримали відмову і відклали подання такої інформації до кращих часів. Ось, але, мабуть, часи ніколи не бувають найкращими, завжди, завжди щось стається, і мені здається, що дуже правильно нарешті дозволити суб'єктам підписати цю форму онлайн, оскільки люди можуть не просто не знаходитись в країні, вони можуть знаходитись в інших країнах, але форму необхідно подавати і дані необхідно підтверджувати, тому що відповідальність все-таки існує, хоч вона зараз і не застосовується. Бажаємо вам вчасно подавати форми, слідкуйте за новинами на нашому каналі, підписуйтесь, ставте лайки. На все добре, до побачення.